У мене часто питають: Аліно, чому в тебе такий хриплий голос? Привідкрию секрет. Це тому, що я вчилася скрімити та гроулити в часи відсутніх туторіалів на Ютубі і порвала голосові зв'язки. Це відео про дуже молодих рокерів та металюг, яким вдалося увірватися у важку музику краще, ніж мені. Це відео для тих, хто вже облисів, але ще пам'ятає, як за довге волосся можна було получить пизди на районі. Це відео для тих, хто пам'ятає стіну смерті під сценою і слем, в якому неодмінно був хтось, хто дасть тобі в обличчя. Це відео для тих, хто пам'ятає присмак блювотиння у роті за рогом Д К Запоріжвогнетрив. Це відео для тих, хто не забув, як це бути молодим. Коли мова заходить за важку музичну сцену в Україні, моментально з'являється він – незамінний музичний оглядач та лідер гуртів Септа, Заніцше, Untitled Євген Тимчик. Він став нашим ситечком у світі юного пост-дес, блек, грайнд, нойз, бітдаун, кору, нью металу.
Ми могли і випивати, ми могли і грати, і робити все, що завгодно, тому що ми вже були дорослі. Я заздрю, заздрю, що люди отримують вже цей досвід так рано. Для мене просто зрозуміло, що далі вони можуть робити просто якісь неймовірні речі, коли в них вже є досвід, потім в них будуть можливості, і це будуть просто машини.
Стартуємо власні таврійські ігри, де конкурсантами є ті музиканти, які не викупили прикол, бо занадто юні, аби знати про таврійські ігри. І почнемо наш зорепад із старожилів серед дитячих блек-метал гуртів.
В якому стилі граєте ви?
Heavy metal.
Heavy metal.
І рок.
Це вінницький гурт «Контрабас», який виник у дві тисячі сімнадцятому році. Гітарист Гліб та барабанщиця Поліна – брат і сестра, яким було по сім років, коли батьки вирішили втілити у них свої нереалізовані мрії. Згодом приєднався і їхній двоюрідний брат-басист Андрій. З цього почалася історія гурту «Контрабас» під наставництвом їхнього вчителя з музики.
Контрабас – це прийнято називати в світі industry plant. Я, знов-таки, не хочу образити дітей, але по них дуже зрозуміло, що це проект батьків, що цим хворіють батьки. То хотілося б, може, цього трошки уникнути і дати дітям більше свободи, але, може, я наговорюю, і вони дійсно так і відчувають.
Наразі на стримінгах є три авторські пісні, а на Ютубі кліпи на них. Тож, якщо вам цікаво почути музику чотирнадцятирічних, яку записали не в гаражі і без сіськи пива, гугліть вінницький гурт «Контрабас».
Переміщаємось з Вінниці до Києва. Фронтмену гурту Herzkrankheit шістнадцять років, гітаристам вісімнадцять та п'ятнадцять і драмеру теж п'ятнадцять. Наразі на стримінгах всього дві пісні, але хлопці вже працюють над альбомом і обіцяють видати його цього літа. Той факт, що є лише дві записані пісні, зовсім не заважає гурту грати на багатьох концертах, відповідаючи канонам гаражного блек-металу, від класичного соло на гітарі до довгого волосся, що звисає над футболкою Slayer.
Я подивився лайви, послухав музику і розумію, що вона складна для відтворення, і це е, одразу така висока планка. Це такий е, технічний метал. І, до речі, я був здивований, що багато з цих підліткових гуртів, вони одразу починають з технічного брутального металу. Я, ну, очікував, що все ж таки буде е, щось простіше і не таке е, виснажливе е, фізично.
Ну і назва, куди ж, коли говоримо про металюг без прибацаної назви, яка неодмінно має бути або латиною, або щось німецькою, або просто аби прочитати її було важчим, ніж розібрати лірику пісень. Herzkrankheit, наприклад, в перекладі з німецької це серцева хвороба.
Я дивився, е, коли відео, думаю, ну, no way, no way їм там мало років. Був здивований реально. Ну, і грають класно, грають, е, ну, складно.
У світі важкої музики можуть існувати гурти, в яких немає жодної виданої пісні, але вони дають концерти по Україні, на які дійсно приходять їхні шанувальники. Бо окрім концертів, почути цю музику можна хіба в галереї відео на телефоні. Наприклад, молодий дезметал бенд зі Здолбунова Wrath of Death. Але існує один гурт, про який мало хто знає. Це андеграунд серед андеграунда. Це гурт, який приховує свою назву. Він ніколи не зайде на стримінги і не дасть жодного концерту, бо це мій black metal band, а це мерч мого black metal бенду. Ага, не очікували? Пароль зрадник! Пес Патрон!
Ви маєте ексклюзивну можливість почути мій сингл, а також виграти приз. Для цього треба підписатися на монобазу телебачення Торонто. Трек вже доступний до прослуховування на монобазі, а за підписку на рівень Олександра шість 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 і вище у вас з'явиться шанс виграти футболку та додатися у наш секретний чат. Покваптеся, у вас на це тиждень. Час пішов.
Всі знають, що ти можеш бути суперзіркою в Spotify, на Ютубі, мати сто тисяч monthly listeners, але в тебе стається перший концерт, на який ніхто не приходить. Там просто немає людей, ніхто не купляє твій мерч. Цього не стається. При тому є гурт, який не випустив жодного треку, е, дає перший концерт в якомусь підвалі, на нього приходить п'ятдесят людей, які мало того, що скупляють все, що в них є, касети, демки, патчі, футболки, так ще й там донатами закидають там по тридцять-сорок тисяч. Дійсно, це якесь відчуття спільноти, ком'юніті, воно завжди було притаманне саме андерграунду.
Металюги – одна з небагатьох субкультур, яка вижила і мало змінилася. Все ті ж шмотки, довгі патли, але найважливіше – це вдячність та відданість, яку тусовка дає музикантам. Вона підтримає молодий починаючий гурт, десь пробачить невдалі концерти, якщо відчувається нерв у музиці. І неважливо, чи це локальна сцена, чи це початківці у великому місті, чи це вузька ніша. Якщо музика щира і гурт віддається на концертах, аудиторія знайдеться.
Ця ексклюзивність, вона є. Люди хочуть знайти щось чесне, щире і для себе унікальне. Типу, я знайшов для себе локальний гурт, він з мого міста, його знають тільки я і п'ятнадцять людей. І ми в такому клубі, це прям круто. Надіємося, що колись вони стануть популярними, ми будемо казати, що ми були з самого початку. Але в глибині душі не хочемо. Хочемо, щоб це залишалось тільки для нас, щоб ми були єдиною фанбазою і, ну, і так і проживемо.
Яскравий приклад такого молодого гурту є Оріакс з Ужгорода. Фронтмену п'ятнадцять років, іншим від сімнадцяти до двадцяти двох. На стримінгах є і пішка з чотирьох пісень, але, як на мене, треба йти слухати вживу, бо їхній прикол не так у якості музики, як атмосферних виступів. Оріакс описав свою музику як кулемет з нотками мелодійності. Їхній вік ще дозволяє бачити кулемет як метафоричний образ, а не як вид зброї при отриманні ВОЗ сто один. Тож ловіть кулеметну чергу мелодійності у вуха та брутальність в очі від закарпатських юнаків. Ну і поки ми в Ужгороді, варто згадати і про гурт «Натреїзм». Учасникам від дев'ятнадцяти до двадцяти двох, а сам гурт виник минулого року. Тож не дивно, що на стримінгах лише один трек, що традиційно не заважає відігравати концерти з власним матеріалом.
Дуже таке атмосферне. По лайву мені, мені сподобалося. Мені здається, я не чув студійне, але те, що наживо вони непогано грають. Насправді, я був здивований, що всі ці гурти, вони непогано грають наживо. Я очікував, що все ж таки буде більш, ну, якось сиро, невпевнено. Ти слухаєш і такі, ну, понятно, що в них там з цим проблеми, з цим проблеми, вони ще малі. Ти навпаки слухаєш, блін, як вони можуть бути малими? Ну, типу, це, це коли треба було починати грати.
Гурт має контракт з лейблом і невдовзі мав би вийти дебютний альбом. Вокаліст гурту Армок описав музику як таку, що надихнута мальовничістю української природи та давньою історією. А тепер їдемо з Ужгорода до Львова на концерт нью-метал бенду White Room. Музикантам від сімнадцяти до двадцяти років.
Я бачу в тобі, вже палає пожежа, випусти вогонь на волю.
White Room відрізняється від попередніх гуртів як мінімум тому, що в них є менеджерка. В концепції гурту головний персонаж та його чотири емоційні стани. Вони наносять грим і роблять зачіски. На стримінгах у них аж вісім треків, що досить багато як для гурту, який виник восени двадцять другого року. Вони вже відіграли більше двадцяти концертів.
О, White Room, е, да, я пам'ятаю, мені Вітя Новосьолов скидає, це, типу, гурт його, я так розумію, студентів, він викладає вокал. Але потім я подивився лайви, кліп останній подивився, і я так розумію, що вони починають шукати якусь свою форму, свою естетику, свій звук. Я вже бачу, що все, сталася якась трансформація, що все, вони цей з кокона розкрилися, і вже це якийсь такий метелик, який намагається виглядати якось по-своєму.
Менеджерка гурту Анастасія розповіла, що всі пісні розкривають тему людських емоцій, переживань, тому що White Room асоціюється з білою кімнатою психлікарні. Таке миле і наївне переконання, що в психлікарнях стерильно білі стіни, холодна кімната, і ти в ній один страждаєш. Тепер їдемо одинадцять годин в плацкарті до столиці блек-металу Одеси, аби познайомитись аж з трьома гуртами. Почнемо з пост-блек-метал гурту Mortui Vultus.
Це був запис першого концерту Мортуї Вультус, що з латини перекладається як «мертве обличчя».
Одеська школа black metal, вона потужно виступає в Україні. Вони свою музику рухають в сторону більш депресивного звучання, постпанка, може, мінімально, але все одно важке, все одно black metal.
На стримінгах є два сингли та цьогорічний дебютний альбом Distance Echoes. Його провідною темою є війна, адже саме під час повномасштабного вторгнення хлопці над ним працювали. За словами Мортуї Вультус, на альбом повпливали різні події, зокрема загибель друзів на війні. Наступний одеський гурт After Me Євген Тимчик справедливо назвав надією металкору. Його створили два брати – вокаліст Стас та гітарист Максим. З двадцять першого року, коли гурт зібрався, видано альбом та три сингли, а ще є три кліпи на Ютубі. Цікавий факт про фронтмена. Ще якихось сім років тому він слухав русський реп. Тож той факт, що брат потягнув його на рок-концерт, дуже вдалий. Мінус один фанат руського репу і плюс один класний фронтмен на важкій сцені. Але на думку Євгена Тимчика, є таке дещо, чого не вистачає цьому проєкту – україномовної лірики та досвіду живих виступів. Зовсім скоро After Me випустять новий сингл, і ви маєте унікальну можливість почути фрагмент першими. Для непідготовленого слухача важка музика звучить подібно. Ну бо хтось кричить, десь передоз звуків і десь просто передоз, десь бас-бочка вистукує, як зенітка по шахедам. Одним словом, жах. Але вибагливий слухач важкої музики ніколи не сплутає black metal з пост-black metal. Це все одно, що сплутати heavy metal і хардкор, чи ще гірше death metal та metalcore. Пф, жесть. Але не про це. Чим менш розвинений піджанр ти обираєш для своєї творчості, тим більші шанси вийти на західну аудиторію. І хоч ми все ще говоримо про андеграунд, де немає своєї Тейлор Свіфт, тут теж є мейнстрим. І дуже амбітному музиканту залазити в нього не варто.
У цьому теж є е, проблема, що таких After Me В кожному європейському місті є ще по п'ять штук. Навіть в Україні є ще п'ять After Me, тому що всі вони послухали ту саму музику, надихнулися тим самим там Bad Omens, Northlane і так далі. На жаль, таким гуртам дуже важко і складно скласти якусь конкуренцію локальним гуртам в, в інших країнах. Просто як пораду дивився би в сторону того, що брати для себе більш вузький орієнтир з розумінням того, що ті, хто, хто хочуть грати як Bring Me The Horizon, їх дуже багато.
Коли заходить мова про українські молоді гурти, які обрали для себе вузьку нішу і швидко отримали популярність у ній, то одразу в поліекрані з'являються вони. Ми все ще залишаємось в Одесі, але приймаємо ді ем ті та вирушаємо в космос тріп, бо мова про космічний блек-метал гурт Labyrinthus Stellarium, з латини «Лабіринт зірок».
Якісь космічні синтезатори, щось на межі якогось денс-музики навіть, воно таке, ну, дуже підривне, маршове і, і має такий одночасно якийсь холодний настрій цього космосу, і прям видно, що на це є попит, що, ну, вдалося. Я не те, щоб намагаюся якось зменшити досягнення, да, тому що, ну, що, типу, просто потрапили нішу, в нішу і стали популярні. Ні, це теж виклик, це теж складно. Labyrinthus Stellarum – це для мене е, якась е, блискавка в пляшці.
Гурт створився в двадцять першому році. На стримінгах вже є три альбоми. До речі, цей проєкт зараз один з найвідоміших за кордоном. Наприклад, ось цей вестерний музичний оглядач захоплюється їхньою музикою як креком. Ну все, належну увагу столиці блекметалу Одесі ми присвятили. Тому щоб відпочити від одеситів та блекметалу, поговоримо про молодий чернівецький герлс-бенд під назвою G-Inc.
О, Джинк, це, це прикольно, це, мабуть, одні з моїх фаворитів. Я був здивований, що вони такі молоді. Мені здавалося, що це е, якісь е, музиканти-віртуози, які флексять своїми навичками і, ну, просто е, знущаються. Типу, <laughs> дивіться, як ми можемо. Тому що грають вони дуже прикольно, і вони вже мають якийсь такий більш-менш унікальний звук, впізнаваний.
На стримінгах є три композиції, хоч матеріалу для концертів вистачає. Дівчата пояснюють, що записуватись та видаватися складно, оскільки всі троє студентки і живуть у різних містах. Сам гурт G-Inc позиціонує себе як експериментальний метал з елементами стоунеру, прогроку, абстрактного хіп-хопу та емо.
Ну, в них, коротше, щось є. Якщо це все оформиться в якийсь е, більш чіпкий songwriting, якщо з цього вийдуть якісь пісні, то це може бути щось класне. Я був здивований. Їхній останній трек, мені здається, це називається «Альга». Він прям дуже цікавий, дуже цікавий і сміливий.
Пам'ятаєте, ми говорили, що бенди на важкій сцені вигадують такі назви, аби ніхто не міг точно знати, як це вимовляється. То ці чотири букви теж мають купу альтернативних варіацій. Точка G Incorporated, гурт Джинси, Джінки, Girls Incorporated. Ми не знаємо, як правильно, бо і музикантки нам цього не сказали. Київський гурт Боантропі став справжнім відкриттям цього року. І зовсім не тому, що в назві піднято проблему психічного розладу боантропія, при якому людина ідентифікує себе як корову, а через класне музло. Цей гурт в двадцять першому сформував барабанщик Рома та гітарист Ярик. Їм було дванадцять-тринадцять років. Активну діяльність почали восени двадцять другого. Після того, як вокаліст покинув гурт, Боантропі довго шукали заміну і запросили значно старшого та досвідченішого музиканта Олексія, якому зараз тридцять чотири роки. На стримінгах вийшло двотрекове демо, що відгукнулося людям. Гурт ухвалив класне рішення не випускати прохідні треки, тож чекаємо реліз нового матеріалу, який гурт обіцяє випустити в кінці літа чи восени.
Бонтропі, да, це такі, це була вогник е, цього року. Грають качову таку е, хардкор, мабуть, beatdown музику з елементами там різного металу, таке помішане, перемішане. В якому сенсі вони представляють цю е, київську школу е, такого хардкору, е, типу Трутав, Мордакс, що ну прям важке, коротше, воно має вдолбити тебе, якось втиснути.
За останні роки важка сцена помітно зменшилась. Хтось пішов воювати, хтось став на паузу, хтось з'їбався. Так, ми робили про це відео, яке зачепило почуття найміцнішої музичної ком'юніті. Але та молодь, про яку ми сьогодні розповіли, дають надію на те, що важка українська музика не зникне, що про нас надалі знатимуть на світовій сцені. І не лише тому, що ватний гурт Джинджер, який з'їбався з України, дає концерти по всьому світу, а й завдяки таким, як Лабіринтус Стеларіум, яких полюбили іноземні космодиваки, чи Мортуї Вультус, чи будь-хто з тих, про кого ми розповіли.
Треба ходити на концерти, підтримувати локальну сцену, тому що кожен улюблений гурт, який у вас є, колись був маленьким, локальним, який виступав в місцевому клубі, і е, треба е, далі якось е, цей цикл продовжувати, тому що якщо не ходити на концерти, то е, всі зневіряться і не будуть робити музику.
Не всі витримують тиск андеграунда, і навіть талановиті музиканти з важкої сцени переходять в мейнстрим. Наприклад, Артем Пивоваров. Він не завжди був тим, ким ви його знаєте зараз. Гітаристка легендарного гурту «Карна» перетворилася в одну із паранормальних. Музиканти гурту Future Culture, яких ви могли підтримувати на нацвідборі Євробачення, теж всі з важкої сцени. Вокалістка та барабанщик з Вів'єн Морт теж не завжди були такими цнотливо ніжними. Тому дотриматись наступної поради від Тимчика може бути складніше, ніж перебити рекорд Джої Джордисона по швидкості гри на барабанах.
Бажаю просто не, не кидати. Є такий мем в локальній сцені, він звучить як «молодці, що не кидаєте». Це, ну, типу, іздівательство в якомусь сенсі, що, ну, ви стільки років граєте на локальній сцені і, і, і досі нічого не досягнули, то молодці, що не кидаєте.
Якщо вам сподобались гурти, але, очевидно, ви не запам'ятали назву, то в описі до відео ми прикріпили посилання на плейлист, де є усі згадані музиканти. А також нагадаю, що в плейлисті не буде одного бенду – мого Black Metal бенду. Щоб почути його та виграти ось цю унікальну футболку, треба підписатися на нашу монобазу. Посилання на неї теж є під відео. З вас лайк, репост та комент. Треба, щоб це відео подивилося багато людей, як мінімум, тому що ми з Максом Щербиною уклали парі, а я хочу його виграти.